Привіт, студія! Вітаю телеглядачі. Навчальний рік розпочато, і школярі люблять також розважатися тим, що вони знаходять для себе творчі заняття. Наразі навчальні заклади деякі почали працювати офлайн. Сьогодні ми трішечки про це поговоримо з директоркою навчального закладу Матусяк Іриною Миколаївною. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть, будь ласка, наразі, чи всі ваші гуртки, які функціонували так до військових дій в Україні, повномасштабного вторгнення, почали працювати офлайн?
Так, на сьогодні з першого вересня всі наші гурточки розпочали свою роботу в режимі офлайн.
Розкажіть, будь ласка, про те, які гуртки у вас існують і про їхні напрямки.
Наш навчальний заклад працює так різновекторно. Зокрема, це спортивна робота, декоративно-прикладне мистецтво, художньо-естетичний напрямок і напрямок науки і технічної творчості. Тому, і, на мій погляд, кожний юний мешканець нашої територіальної громади може прийти до нас у заклад, знайти собі таке захоплення, знайти собі справу, якою він буде займатися.
Заняття по душі.
Так, так, і адже це теж розвантажує дітей, які сьогодні в переважній більшості навчаються онлайн, більшу частину дня проводять за, за комп'ютерами. А тут ви можете і попрацювати, навчитись чомусь новому і, звичайно ж, ну, такий релакс від спілкування з однолітками.
Чи можете ви нам розказати та зазначити, скільки дітей повернулося до гуртків своїх?
Ну, я сьогодні скажу так, можу сказати, у відсотковому, звичайно, вимірі, ну, напевно, що процентів десять не повернулося. Угу. Приблизно. Процентів десять не, відсотків десять не повернулися. Наразі навесні вони займалися в онлайн режимі, тобто були керівники гуртків, які займалися в онлайні. А на зараз, ну що ж, працюємо, працюємо і чекаємо саме головне, тому що якщо тільки повертаюся, звичайно, справу життя завжди хочеться продовжувати, і те, чому ти навчався декілька років, хочеться удосконалюватись і рухатись вперед.
А як щодо нових наборів діток?
Ви знаєте, заклад працює над цим питанням, і ну, я не скажу, що це дивно, я вважаю, що це закономірно. Діти є, і діти хочуть займатися. А от е, виникає таке питання щодо е, профілю, тому що от інколи е, в відділ декоративно-прикладного мистецтва приходять на один гурточок, е, під час навчання бачать роботи, бачать виставки, переходять в інший гурточок. Тобто от вони визначаються. Е, Легше, коли діти вже зорієнтовані, наприклад, я хочу займатися хореографією, наприклад, народною чи бальною. Тут є вже таке чітке сприйняття. Але є різні колективи, різні напрямки, і в будь-якому векторі можна знайти те, що буде, так само, уподобати саме тобі.
У вас є гуртки, куди потрібно купувати абонементи. Деякі батьки це зробили навесні, але тоді було усім не до цього, адже виїжджали за кордон, інші виїжджали в села. Що наразі з цими абонементами, які були куплені навесні?
Протягом весни ми працювали в режимі онлайн, хто міг працювати в онлайні, і зрозуміло, що басейн в онлайні ну ніяк не міг працювати. Тому усі батьки, які купили своїм діткам абонементи, і вони не відпрацьовані, протягом вересня місяця ми надаємо їм таку можливість відпрацювати ці заняття.
А розкажіть нам, будь ласка, детальніше про укриття. Чи є у дітей алгоритм дій, що потрібно робити, коли лунає повітряна тривога?
Питання безпеки на сьогодні – це пріоритетне питання, тому на першому занятті кожен керівник гуртка відпрацював тренувальну повітряну тривогу, тобто як ми діємо, що ми робимо, куди ми рухаємось і чим займаємось. І під час того, як звучить повітряна тривога, діти беруть мінімум речей, найнеобхідніше воно вже підготовлене, тобто вони його не шукають, воно все підготовлене. Вони його беруть по ходу і за керівником гурточка швиденько спускаються відповідно до свого маршруту, тобто у нас декілька виходів, до свого маршруту вони спускаються в укриття, розміщуються знову ж таки в місці, яке закріплене за цим гурточком, вони знають, що вони тут знаходяться. Укриття забезпечене всім необхідним для тимчасового перебування, і діти не просто сидять тихенько. Є колективи, які продовжують свою роботу, тобто в них там є можливість, місце, вони продовжують заняття, тому що якщо дітки розігріті, ми не можемо їх поставити на таку паузу, тому ми їм надали можливість, щоб вони продовжили своє заняття, а діти грають в настільні ігри. Виявляється, улюблена гра наших дітей – це в слова. І от під час останньої повітряної тривоги ми грали вже всі в слова, і дорослі, і керівники, всі, хто були в укритті, і педагоги, і діти грали в слова. Ну, то такі, така пріоритетна гра.
Найголовніше те, що діти не тільки в безпеці, а вони ще й і далі продовжують.
Ви знаєте, вони настільки свідомо до цього ставляться. І ем, от ми, дорослі, навіть, мені здається, інколи більше нервуємо, як діти. Вони спокійно От в них є керівник, і вони за ним рухаються, знають, в якому напрямку. І от е, так якби їхня головна мета, щоб це було спокійно і цілеспрямовано. Тобто йдемо до мети спокійно.
Розкажіть, будь ласка, можливо, ви у цьому навчальному році плануєте з вашою командою зробити якісь такі благодійні акції, де дітки будуть на аукціон, можливо, виставляти свої вироби і разом із тим всі виручені кошти відправляти потім на Збройні Сили України?
Звичайно, ми постійно підтримуємо наші Збройні сили, проводимо різноманітні акції, і, але так як от зараз розпочали свою роботу, тому е, формат ми відпрацьовуємо, в який спосіб це буде. Е, ми хотіли запустити таку е, на Фейсбуці, в соціальних мережах, в Instagram такі односторінкові сайти, де можна буде е, дитячі вироби продавати і перераховувати кошти на Збройні Сили України. Ми ще цього не зробили, але ми зараз розробляємо алгоритм, як це буде працювати. Тобто говоримо з дітьми, хто захоче надати свої роботи для такої благодійної акції.
Пані Ірино, дякуємо вам та вашій команді за те, що ви почали працювати, продовжуєте працювати. Дійсно, для дітей це дуже важливо, адже вони не тільки займаються творчістю, а разом із тим борються зі стресом і спілкуються. Ось ми дізналися, як працюють навчальні заклади, і студія передаємо вам слово.